Вівторок, друге січня, теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. І журналісти ТВА вже готові розповісти, як розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік для України та Буковини, зокрема. Деталі далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Зранку другого січня ворог масово обстріляв ракетами столицю. У місті пролунала серія вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Зафіксовано влучання. Пролунали вибухи і в Харкові. Унаслідок атаки зруйновані будинки. Одна людина загинула, ще сорок травмовані.
Загалом у перший день року ворог завдав один ракетний та сто тринадцять авіаційних ударів, вчинив вісімдесят чотири обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, інша цивільна та промислова інфраструктура. Уночі російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протиповітряна оборона знищила всі шахеди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях своїх вірних синів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Солдату Самолюку Павлу, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, останню шану віддали в селі Дібрівка. Солдатом Молдованом Володимиром, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, прощання відбулося в Хотині. Солдату Андрущаку Олександру, воїну військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять, останню шану віддали у селі Бабино. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Телеканал ТВА розширює територію свого мовлення. Незабаром він з'явиться і на телеекранах мешканців Новодністровська та наближених місцевостей. Відтак, більша частина нашої області зможе отримувати якісну, оперативну та актуальну інформацію, що є вкрай важливою місією під час війни. Деталі далі.
Телеканал ТВА отримав черговий шанс дійти до глядачів всієї області, оскільки нам справді є що показати. Журналісти телерадіокомпанії створюють програми для різних верств населення та національних громад. З початку широкомасштабного вторгнення ефір поповнився масштабним проєктом «Життя з присмаком війни». А ще ТВА – єдиний в Україні приватний телеканал, який робить телепродукт для румуномовної громади Буковини. Ось уже кілька років в ефір ТВА виходить щотижнева програма румунською мовою, а в перспективі – реалізація проєкту з іншим національно-культурним товариством. До прикладу, планується запустити телепрограму для польської громади. До слова, телеканал ТВА – один з найстаріших приватних телеканалів України, історія якого налічує понад три десятки років. Водночас він і далі залишається сучасним та впізнаваним глядачами.
ТВА, це чотири, напевно, більше не згадаю. <laughs>
ТВА, например, Черновецький промінь. Все.
Суспільне, ТВА, Чернівці. Ну, мабуть, все.
ТВА, е, Промінь. І, напевно, все.
А тепер телеканал ТВА розширює територію свого мовлення. Незабаром він з'явиться на телеекранах глядачів міста Новодністровськ, оскільки компанія виграла конкурс на мовлення в мультиплексі ем ікс п'ять.
На конкурс загалом документи подавало три компанії. Серед тих компаній, які я вже назвала, ще за цю частоту намовлення на ній змагався телеканал ТОВ «Перший Буковинський» і Національна рада, проаналізувавши і подані заяви, так, дані наведені в них, і переглянувши презентації цих телеканалів, прийняла рішення одноголосно надати можливість мовити в мультиплексі ем ікс п'ять в місті Чернівці телеканалу ТОВ Т Р К Чернівці, і ТОВ Т Р К ТВА став переможцем на мовлення у місті Новодністровськ.
Це означає, що на телеекранах усієї нашої Бессарабії з'явиться телеканал ТВА.
Надзвичайно справді важливо. Чому? Тому що, знову ж таки, йдеться про розширення території покриття місцевим мовленням. І якщо у Новодністровську в мультиплексі ем ікс п'ять досі мовили тільки ТОВ Чернівецький промінь, ТОВ місто ТБ, ну і зрозуміло, суспільний мовник, Суспільне Чернівці, то тепер там буде мовити ще й телеканал ТВА.
Це серйозний крок для розвитку телеканалу ТВА, адже ми суттєво розширили аудиторію. Новодністровськ, Дністровський район, це Сокиряни, Кельменці, Хотин. Я сподіваюся, всі ці території зможуть, як і колись, дивитися ТВА. І ну, насправді ТВА вже давно переріс рівень Чернівецького каналу. Ми ставимо собі такі амбітні плани і надалі розширювати свою аудиторію, щоб наші глядачі були не лише в Чернівецькій області.
Тож, вже найближчим часом телеканал ТВА з'явиться у Т два приймачах та забезпечить мешканців якісним сигналом, доступом до об'єктивної, неупередженої та актуальної інформації, що є надзвичайно важливою місією на період воєнного стану. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. На Буковині протягом новорічних свят трапилось чимало пожеж. Так у Глибоці виникло займання в нефункціонуючій будівлі на території Глибоцької багатопрофільної лікарні. Пожежу помітив один з працівників та викликав рятувальників. Вогнеборці ліквідували займання на площі сімдесят квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, причиною стало необережне поводження з вогнем. Також у Глибоці горів житловий будинок. На момент виникнення пожежі всередині знаходився власник. Рятувальники, які прибули на місце події, допомогли чоловіку вийти в безпечне місце та ліквідували полум'я на площі шістдесят квадратних метрів. Загорання виникло через необережне поводження з вогнем. До служби порятунку надійшло повідомлення про ще одну пожежу у складському приміщенні, що в селі Чорногузи. Оскільки всередині приміщення зберігалися лісопилматеріали, вогонь дуже швидко поширився і на момент виявлення пожежі охопив всю будівлю. Понад дві години вогнеборці гасили палаючу будівлю та ліквідували займання на площі шістсот квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. А у селі Котелеве вогонь спалахнув у житловому будинку. Загорання виникло унаслідок короткого замкнення електромережі. Пожежу ліквідували на площі вісімдесят квадратних метрів. Житловий будинок горів і в селі Банчени. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення електромережі. Площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. А у Чернівцях горіла прибудова до С Т О. Вогнеборці ліквідували вогонь на площі сімдесят квадратних метрів. Унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причина та обставини виникнення полум'я встановлюються. На Буковині протягом вихідних трапилась дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілий. Так, за інформацією слідства, двадцятисемирічний житель села Яблуниця, керуючи транспортним засобом «Лексус», допустив наїзд на шістдесятишестирічного пішохода, який переходив дорогу в невстановленому місці. У результаті аварії житель села Довгопілля отримав травми. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання йому необхідної допомоги. Протягом вихідних на Буковині прикордонники затримали понад півсотні порушників. п'ятдесят вісім чоловіків з дев'яти областей України намагалися у незаконний спосіб потрапити до Румунії та Молдови. Так, на ділянці відділу Сокиряни прикордонні наряди у двох випадках затримали п'ятьох порушників. Щоправда, тільки після здійснення попереджувальних пострілів.
Паралельно прикордонники відділу Красноїльськ затримали ще чотирьох чоловіків, які рухалися у бік кордону. На ділянці цього ж відділу правоохоронці на контрольному посту зупинили рейсовий автобус, на якому троє військовозобов'язаних намагалися дістатися якомога ближче до кордону. Під час детальної перевірки вони не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння та зізналися у намірі незаконно потрапити до сусідньої країни. Ще четверо чоловіків придбали дешеве авто, яке планували покинути біля лінії розмежування з Румунією і далі рухатися пішки. Утім, були затримані прикордонниками відділу Порубне. Усіх порушників доставлено до прикордонних підрозділів та складено протоколи про адміністративні правопорушення. На Різдво у писанки. Вже традиційний святковий концерт відомого буковинського дуету відбувся в Чернівецькій обласній філармонії. Учасники програми виконували українські народні пісні із тематичними колядками та щедрівками. На концерті побували і мої колеги.
Різдвяний концерт славнозвісного дуету «Писанка» вже став доброю традицією для чернівців. Щоразу артисти дивують глядача новими композиціями та оригінальним виконанням колядок та щедрівок.
Ми кожного року до Різдва приходимо з новим концертом, з новою програмою. І це дає дуже велике щастя, велике чудо таке різдвяне. Тому що кожна колядка – це не є просто пісня, це є молитва, якою ми обіймаємо і кожного воїна, і героя, і кожну зболену душу. І даруємо радість людям, якої так зараз бракує.
Разом із народними артистами України на одній сцені свої пісні виконують і юні таланти. Так, Дар'я Крецу тішить глядачів вже третій рік поспіль.
Я заспіваю мою нову пісню «Батута», яка прозвучить вперше. І я хочу передати глядачам румунську пісню. Я займаюся вокалом уже шість років, з п'яти. І вже третій рік виступаю у дуеті «Писанки» на концерті. І там ми і познайомились. Дует «Писанка» для мене дуже щедрі і добрі люди. І е, я завжди з ними відчуваю себе як з рідними людьми.
Зі сцени Чернівецької філармонії у виконанні буковинського дуету звучали пісні отця Валерія Сиротюка. Він зауважує, цей концерт є спільною молитвою до Бога за мир в Україні.
Оксана Савчук, Іван Кавацюк на українській Сцені це є явище, справді явище. А те, що вони першими понесли у світ християнську релігійну музику, авторського виконання і інших, іншого походження, це також є особливе, знаєте.
Також участь у різдвяному концерті взяв народний художній ансамбль танцю «Неогалактика».
З писанкою ми вже співпрацюємо декілька років. Нам дуже приємна ця співпраця. Сьогодні ми танцювали десять композицій разом з Оксаною та Іваном. Нам дуже ем, прекрасно те, що ось ці традиції народні ми можемо доповнити танцем. Пісня і танець – це душа нашого народу, і тому, коли вони поєднуються і глядачу, і тим, хто на сцені, це завжди душевно, затишно, красиво.
Народна артистка України Оксана Савчук каже, кожен концерт є дійсно особливим.
Пробували з, з, так порахувати, стільки вже цих концертів було у нас. Ну, багато, десяток, вже більше десятка. І кожен концерт приносить щось нове, якісь відкриття нові, нові враження. Кращого, ніж славити Бога, мабуть, нічого нема на світі. І от ті колективи, які ми відкриваємо, нові, нові фольклорні, і діток, які з нами, як янголятка, завжди виступають, це велике чудо.
На численні прохання шанувальників дуету «Писанка» в Чернівецькій обласній філармонії двадцять першого січня відбудеться додатковий святковий концерт. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю затишного вечора та світлих думок. Не пропустіть інформаційну картину середи третього січня завтра о цій же порі.